І ще одна російська міна ПОМ-3. Зараз сюди вже повернулися наші люди. Один із працівників лісхозу отримав мінно-вибухову травму. Займаємося вилученням боєприпасів. Бачимо тут багато погорівших снарядів протитанкових, але не снаряди мене більш цікавить, а ось протипіхотні міни. Ось дивіться, міна одна, ПОМ-3, ПОМ-2, ПОМ-2. Тут їх була величезна кількість. Пружинки від розтяжок знаходяться. От. Ось. Все. Це все ми бачимо тут. Всі ці міни були привезені для того, щоб бути встановленими в нашу землю. Ну, скоріш всього, не проти солдат.
Бачу ПФМ-ку. Встановив заряд.
Знімаємо міни. Несемо п'яту міну. І ще попереду ще вон лежить одна. Там нема нікого, чисто. Все, викидай.
Кидай.
Да. Зараз проводимо розвідку на молокозаводі в місті Ізюм. Ну і ось що ми бачимо. Ось вона лежить, чекає себе. Ми тут ходимо.
Повномасштабне вторгнення триває вже 2 роки. Від лютого 22-го року змінюються методи та технології розмінування. Проте, за словами спеціалістів, цей процес триватиме ще довго.
До нас приїжджали наші західні партнери, за їхніми даними, це може затягнутися на десятиріччя.
Цю думку поділяють і представники Міжнародного фонду, який організував в Україні навчальний центр для саперів-кінологів з ДСНС.
Prošle godine, kako sam rekao,
Минулого року за кілька місяців ми встигли з трьома собаками обшукати понад 9 тисяч квадратних метрів території України та знайти 40 мінно-вибухових пристроїв. Взагалі наша компанія була однією з перших, хто сюди прийшов, і ми також брали участь у розробці стандартів з розмінування.
За deminiranje.